Ви мене іноді запитуєте, що робити з картинами, як кріпити, які матеріали. Я дізналася цю інформацію від професійних галеристів. І коли я пишу свої картини, то я вже послуговуюся саме цією інформацією. Дивіться, по-перше, кріплення має бути ось такого плану. Воно може бути, зараз вам покажу, от таке плану, да? Може бути і, відповідно, так горизонтально закріплене. До мене просто що рама така тоненька, тому от кріплення саме таке. І нитка використовується синтетична, така нейлонова, блискуча, бачите? І оця нитка натягується на кріплення, а потім, відповідно, в галереї, в студії вони чіпляють на гачки, або можуть іще бути варіантом, що просто от окремо зроблене кріплення. Але кріплення робити на картину обов'язково. А якщо ви хочете дізнатися більше про малювання, підготуватися до вступу,